Уляна Дрогомирецька навчається на четвертому курсі університету Франка. Дівчина орендує квартиру.
Я є, наприклад, тим студентом, який проживає на квартирі, а не у гуртожитку, у зв'язку з тим, що у нас доволі таки часто відбуваються проблеми із поселенням через брак місць. Ми проживаємо у трьохкімнатній квартирі, відповідно, троє дівчат, і ми платимо дев'ять тисяч гривень в місяць. Може бути якийсь там підзаробіток в певний момент, але говорити про е, повну роботу повної зайнятості неможливо, тому що все-таки навчання є навчанням.
двадцять п'ять студентів із різних університетів міста зібрались під обласною адміністрацією. В руках тримали плакати.
Немає місця для студентів того чи іншого закладу вищої освіти для своїх студентів. В результаті заклади вищої освіти повинні, змушені позичати е, місця в гуртожитках інших закладів вищої освіти. До прикладу, е, декілька дівчат, представників е, університету Франка, звернулись до мене і сказали, що вони вчаться Франка, їхні навчальні корпуси в центрі міста, а живуть вони в Дублянах.
Студенти передали голові державної адміністрації листа з проханням звернутись до прем'єр-міністра.
Ми вимагаємо насамперед вдосконалити систему розподілу студентів, покращити умови проживання, розробити програму збільшення і програму розширення гуртожитків в закладах вищої освіти, або розглянути програму, яку вони створювали разом з Кабінетом міністрів, і вона була опублікована як проект ухвали тридцять першого серпня.
У гуртожитках університету Франка проживають приблизно чотири з половиною тисячі студентів. Цьогоріч у гуртожитки інших університетів поселили пів тисячі першокурсників, каже голова профкому студентів.
Це студенти, вони проживають в гуртожитках аграрного університету, лісотехнічного університету, університету банківської справи. Ну і в інших університетах теж може бути, але це менша кількість порівняно з тими трьома, що я назвав. Така кількість, ну, насправді, вона корелюється спокійно в розрізі, напевно, від п'ятисот до тисячі студентів. Не можна їх повністю прослідкувати, тому що деяких ми, наприклад, заселяли три роки тому, та, і чи вони живуть там далі, ну, вони не виявляють, скажімо так, бажання далі говорити та університету, чи будуть вони далі проживати, чи не будуть.
Для студентів Франкового університету будують новий гуртожиток на Пасічній. Наразі там вже є чотири поверхи. В аграрному університеті повідомили, місця у їхніх гуртожитках є.
На сьогоднішній день в студентському містечку, ну, в гуртожитках Львівського національного аграрного університету є у нас тисяча шістсот двадцять студентів. З тих тисяча шістсот двадцять, тисяча тридцять сім то є наші студенти, чотириста осіб то є студенти Івана Франка університету і сто вісімдесят три то є Університет безпеки життєдіяльності.
В гуртожитках Львівської політехніки вільних місць зараз немає, каже заступник директора студмістечка. В наступному році там зможуть жити ще приблизно півтори тисячі студентів.
Ми завершуємо будівництво гуртожитку нового на вулиці Відкрита, це на території студмістечка. І крім цього, цього року вже якраз завершується етап передачі нового гуртожитку від фахового коледжу інфокомунікацій. Одночасно ми можемо розмістити, якщо у нас не буде жодних обмежень, таких як у нас зараз діють, так, то фактично до майже сім з половиною тисяч студентів в студмістечку.
Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.